Доброго дня, дорогі підписники. Потрібна ваша допомога. Ви, як можете бачити, отакий механізм у нас є. То що кран у нас 50-ка. Навіть не 50-ка, видно, трошки більший. Ший. Може і 50-ка, труба 50-ка. Ну тут з труби все супер тече. Ну з крана, коли в боці вже лишається десь отако, погано витікає, бо лишається густа, густа маса, вона просто не може через той кран пробитись. Потрібна ваша допомога, може хто має на продаж, може якийсь старий, може не крутитись, ми його собі зремонтуємо. Кран ось такого типу, шариковий, сотку, сімдесятку, ну чим більший, тим кращий. Можна і бути 150. Хто який має, прошу звертайтеся, я лишу телефон в описі. По ділу, хто що має, може в когось є якийсь непотрібний, валяється дурно, ви придбали. Ось якось так. А так лиє воно все супер, будете бачити на відео. Можливо, то відео, що як воно лиє, буде скорше. Це пізніше, не знаю. Якось так. Тут у нас по боках заглушки, ну, треба переробити на більшу трубу. Ось. Тут, ну, в принципі, вже починає розморожуватися, у нас 8 година. Ось, як бачите, ну його всю вбирає в себе. Ну, тут трошки ямка стоїть, а так тут все вбирає. Бачите, колію мало що видно. Ось тут вона вже не встала. Це таке. Потрібна допомога, потрібен кран. Хто може має, хтось чи може знає знайомі, які мають. Прошу, будь ласка, звертайтеся за телефоном під відео. В коментарях або в описі. Ось так. Всім наперед дякую за допомогу.